Так, сьогодні ми з вами будемо вивчати властивості координаційних сполук. Для цього ми проведемо два порівняльних досліди. В першому досліді ми будемо проводити якісні реакції на іон трьохвалентного заліза ферум 3+. Для цього ми наливаємо в три пробірочки трохи ферум 3 хлориду. В першу пробірку ми нальємо амоній роданіт NH4 CNS. Якісна реакція відбулася. У нас темно-червоний розчин ферум роданіда. У другу пробірочку ми наливаємо натрій сульфід. Отримуємо характерний чорний осад ферум 2С3. Тобто якісна реакція відбулася. І в третю пробірочку ми наливаємо звичайний луг, натрій гідроксид. Отримуємо також бурий осад, ферум гідроксид, феруму аж тричі, більш вам відомий як іржа. Тобто ми бачимо, що всі три якісні реакції у нас відбулися. Так, тепер ми будемо намагатися те ж саме провести з координаційною сполукою калій 3 ферум ЦН 6 раз, яка також містить ферум в ступені окиснення плюс 3. Тобто, чи буде вступати ця сполука в ті ж самі якісні реакції. Знову наливаємо в три пробірочки. І намагаємось по черзі провести такі самі реакції. В першу пробірочку знову додаємо амоній роданіт.
Як бачимо, реакція не відбулася. В другу ми доливаємо натрій сульфіт. Також бачимо, що хоча й було тимчасове помутніння, але реакція знову не відбулася. І в останню ми додаємо натрій гідроксид. І також не спостерігаємо ніяких ознак протікання реакції, тобто вона не відбулася. Причиною цього може стати те, що ферум трьохвалентний там знаходиться всередині внутрішньої сфери, тобто зв'язаний. І в реакції не вступає внаслідок відсутності вторинної дисоціації. Але ми можемо провести якісну реакцію. Ми знову візьмемо цю комплексну сполуку. От випадок, коли і внутрішня сфера вступає в хімічну взаємодію. І ми візьмемо ферумсульфат, двовалентне залізо. Це у нас буде якісна реакція на катіони ферум 2+. Ми отримали характерний синій розчин.